Сьогодні говоримо про Феодосія Рогового, автора, який у серпні, двадцять сьомого серпня, мав би сто років від дня свого народження, автора, який полтавець, письменника, про якого Григір Тютюнник сказав, що це від Бога, о Господи, письменник. А Олесь Гончар зауважив, що такого письменника українська література ще не мала. Тобто Феодосій Роговий, якому сто років, із своїми творами залишається актуальним. Актуальним передовсім в тому плані, що він засвідчує велику художню спроможність нашої української літератури. Багато хто з науковців, підкреслюю, з науковців, порівнював або казав про те, що романи Феодосія Рогового, полтавця за народженням, вписані у світовий контекст і навіть порівнювали із французькими романами вісімдесятих років ХХ століття. Феодосій Роговий до свого визнання як письменника йшов і важко, і довго. Національну премію імені Тараса Шевченка він отримав за два місяці до своєї смерті. Отримав за роман «Свято останнього млива». Загалом у спадщині Феодосія Рогового є низка новел, оповідань. У Феодосія Рогового найвідомішими це його великі твори. Ось я тримаю книгу, яку упорядкував син, нині сущий, син Феодосія Рогового Юрій Роговий. Це книга «Поруки для батька», і до неї війшла іще інша частина «Великі поминки». А загалом Феодосій Роговий – це автор п'ятикнижжя. Я згадувала «Свято останнього млива», «Поруки для батька», «Великі поминки», тексти, твори, які повністю завершені, а також «Гріх без прощення», залишився незакінченим цей роман, і «Скажи мені кончину, Господи», лише у задумі. І по великому рахунку оце п'ятикнижжя, воно об'єднане. Чим воно об'єднане? Не тільки тим, що автор Феодосій Роговий, і не тільки автобіографічністю, воно об'єднане темою, темою переживання, темою вболівання, темою турботи за малу батьківщину. Чому? От буквально кілька фраз з біографії. У Рогового є кілька автобіографій, але я ось так дуже концентровано хочу сказати. Він народився у хуторі Пугачівка Градівського району, наша Полтавська область, того хутора, якого нині немає. Його сховало Кременчуцьке море, поглинуло, забрало Кременчуцьке море. Навчався в Пугачівській школі, її немає. Навчався в Морозівській семирічці, її теж немає. Навчався у Жовнинській середній школі, частина села Жомино залишилося. Тобто Феодосій Роговий розумів, що таке нищення того краю. Це не тільки нищення природи, це не тільки нищення річки, села, це нищення людського коріння. І от коли ми візьмемо його твір «Свято останнього млива», він каже, що він його завершив в сімдесят першому — сімдесят другому році, а до читача він прийде через двадцять років майже, то ми зрозуміємо оцей біль автора. Він каже про окремий люд, про посуляни, ті, хто живуть біля річки на річці Сула. Вони не мали великих земельних наділів. У них усе було або дерево, або очерет, дерев'яні ночви, дерев'яні відра, все з дерева зроблено або сплетено з очерету. Це був окремий посулянський люд, як він каже. І от оця посулянська людність, вона була знищена. І посулянська людність знищена, але вона залишилася у пам'яті, свідомості Феодосія Рогового, і все це він переніс у свої твори. Важлива ще одна деталь, а можливо не деталь, а характеристика. Працював Феодосій Роговий після того, як був остарбайтером, після того, як відбув у Союзі за це остарбайтерство, працював учителем в Устимівській школі Градизького району, там донедавна був музей, але вже немає цієї школи. Ви дивіться, Феодосій Роговий, скільки він втрачав. І от, працюючи в школі викладачем німецької мови, він переймався українською мовою. Я дозволю собі буквально кілька фраз зацитувати. Це із «Свята останнього млива». Він каже про те, що ми українці, а тому прагнемо і мусимо зберегти українську справжню мову. І в листі він казав, мову зберегти, тобто зареєструвати це як явище і цим засвідчити його існування на землі. Комусь прийдешньому на щиру згадку чи, може, на велику втіху. І от у творах Рогового кожне слово на своєму місці, але там такі слова, які викликали заперечення з боку редакторів, бо він дотримався, ще раз кажу, справжньої живої мови. От читаємо. З пам'яті моїх очей вирізблюється силует дикої груші. А я в бентежності своєї, мабуть, ніколи не заспокоюся. Молодьба для мене найпристойніший праздник в году. Ич, яку пику відпас лепова твоя душа. Протасій дивився на кволий струмок і розумів його до капельки. І Роговий, завершуючи, скажу, це приклад боротьби із системою. За свої твори, справжні своїх творів, він боровся. І Роговий виховав себе людиною, яка розуміла те, що я роблю, це важливо, і його треба відстояти. І таким він виховав своїх дітей. Особливо я кажу про сина Юрія, який прикутий до ліжка, але пише дуже багато. Він написав про батька, він видав оцю книгу батьку. Це, уявіть собі, це перечитати рукописи, подивитися правки, написати коментарі, зв'язатися із видавцями, редакторами і майже за свої кошти, які кошти у інваліда. І його син Юрій – це не просто продовження, це, знаєте, це та Частина великого людського українського життя, яка стверджує, допоки хтось пам'ятає, допоки ця людина живе. А Феодосій Роговий мусить жити, бо його твори – це нагадування про те, що ми а. Українці, б. Ми на своїй землі, в. Ми маємо свою мову, і ми переможемо будь-якого ворога. І переможемо і зараз рашистів, дякуючи попередникам і дякуючи воїнам Збройних сил України.